Як вірно обрати матеріали для паркану? Розкажу на прикладі лідера серед усіх варіантів облицювальної цегли. І найперше, на що варто звернути увагу – реалізовані об'єкти. Серйозний виробник має сотні завершених кейсів щороку, не один, не два, а реальні об'єкти бажано з адресами, відгуками та живими фото. Якщо вам показують дві картинки з Pinterest, Google або щось змонтоване у 3D, задумайтесь. Ви ж не перший клієнт у житті компанії. Або, можливо, ви той самий перший експеримент. Далі. Обирайте напряму у виробника. Не через дилерів, не через магазини, які самі не знають, звідки ця цегла. Прямий контакт – це чітка відповідальність, нормальна ціна, гарантії, можливість отримати зразок і живу підтримку. Обов'язково просіть зразки, це елементарно. Якщо виробник не може надіслати зразок Новою поштою, про яку масштабність і сервіс взагалі йдеться? Тримати цеглу в руках – це зовсім інше, ніж бачити її на яскравому фото в Instagram. Наступне – сервіс і супровід. Як оформляється замовлення, чи допомагають вам із розрахунками, чи дають гарантії та терміни, чи адекватно упакована продукція, чи допомагають з логістикою, пошуком транспорту. Це все не додаткові бонуси, це базовий рівень компанії. Дуже важливо репутація. Почитайте відгуки не лише на сайті виробника, а на сторонніх платформах, не лише хвалебні тексти, а й скарги, і як компанія на них реагує. Ідеальних не буває, але мовчання або хамство в коментарях – тривожний сигнал. Документи й сертифікати. Сертифікати якості, відповідність ДСТУ, патенти, декларації – все це має бути. Бо якщо їх нема, або продукція сіра, або просто невідомо, з чого вона зроблена. Гарантія. Не соромтесь прямо запитати, чи є письмова гарантія, на який термін, які умови. Хороший виробник не боїться відповідати за свій продукт, він цим навпаки хвалиться. І нарешті підтримка. Чи є з ким поговорити. Не просто менеджер на вайбері, а людина, яка реально розуміється на матеріалі, може пояснити, що краще підійде саме вам, як монтувати, як доглядати, що обрати між фактурами. І головне, купуйте українське. Підтримуйте тих, хто чесно працює, платить податки, допомагає ЗСУ і розвиває нашу країну. Бо цегла – це не просто будівельний матеріал, це фундамент і вашої, і нашої спільної перемоги.